Мене звуть Анатолій, з дерев'яним мережевим Черніговом я трішки більше року. Побачив в Фейсбуці пост про дерев'яний Чернігів, який напросився до Стаса, і він запросив який на першу толоку. На Чернишевську тоді, що зараз Стуса. Люблю дерев'яні будинки, які віють від себе теплом і нагадують моє дитинство, яке провів у селі. Найулюбленіший дерев'яний будинок міста – це, звичайно, який на Стуса, який я приложив максимально своїх умінь, знань і рук. А в майбутньому це буде, безумовно, мій будинок, який буде родзинкою Чернігова. В часи війни, коли людина просто не займається нічим, не робить, то від безробіття, від бездіяльності можна зійти з глузду. Людина повинна щось робити. А коли долучається до такого прекрасного проєкту, як «Дерев'яне мереживо Чернігова», то взагалі це привносить теплоту в душу. От хочеться, щоб люди бачили, що в час війни є не тільки якісь негативні моменти, а створюється прекрасне, відновлюється. Крім того, коли приїдуть після закінчення війни до нас туристи, то побачать, що в часи війни люди не тільки вміли воювати, а й вміли створити прекрасне. Я, як власник дерев'яного будинку, хочу сказати всім, хто живе іще в дерев'яних будинках, особливо ті, які мають елементи дерев'яного мережева, зберегти їх для наступних поколінь. При нагоді звернутися до нашого проєкту, а ми допоможемо їм це все втілити в життя. Я люблю проєкт «Дерев'яна мережа», тому що сам люблю робити своїми руками те, що створене. І тут, в цьому будинку, багато, практично все своїми руками за допомогою мого брата, мого зятя, моїх друзів. От і люди, які в цьому проєкті не бояться, вони різних професій, але інколи, скажімо, вони не вміють, не знають, приходять, їм підказують. І ми долучаємося до історії. Зберігаємо ту історичну спадщину, яка є в Чернігові, і, на жаль, її все менше і менше. Коли організовується толока, яку організовує Стас, як завжди, роблю те, що роблять і всі, фарбую, зачищаю, от прибиваю які різні дерев'яні елементи мережева. Найбільше, яке відновлення дерев'яного мережева, мені подобається вирізати дерев'яні елементи. І допомагати дівчатам на верху фарбувати їх.
Найтепліший спосіб – це коли ми на Стуса вже практично як і вночі добивали останні елементи <laughs> мережева. Я розумів, що, скажімо, якщо ми його сьогодні не завершимо, то прийдеться як і відтягнути цей процес ще на пару тижнів. Можливо, хтось і не хотів залишатися, але під моїм наполегливим керуванням, яке перенесли ми арештування, загнали всіх на гора і оперативно все добили. В результаті, скажімо, ми отримали яке практично завершений будинок без одної дофарбованої стіни. Я рекомендую всім приєднатися яке до проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова», хто любить Чернігів, тому що тут прекрасна команда, прекрасні люди. І саме головне – це очільник нашої волонтерської групи, який Стас.